Отримає американську зброю на десять мільярдів доларів. Її закуплять країни НАТО. Про це пише Ексіос. У списку ракети, засоби протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. У публікації зазначають, це свідчить про кардинальну зміну політики Дональда Трампа щодо Києва. Дрони будуть еволюціонувати та модернізуватися для застосування під час війн. Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Будуть вдосконалюватися, зокрема, еф пі ві-дрони та дрони з високим рівнем автономності. Дрони будуть краще вражати цілі та літати без зв'язку.
Спершу вони зможуть краще захоплювати цілі та вражати їх навіть під дією засобів радіоелектронної боротьби. Потім вони зможуть долітати до певних точок без зв'язку. Далі дрони навчаться працювати в одній мережі як рій і так далі. Також зростатиме автономність дронів, однак для цього потрібні кошти на дослідження та розробку. Вже не пройде варіант, що можна зібрати продукт із різних компонентів. Треба буде вкладати в ер енд ді, в інженерів. Це все потребує відповідної інфраструктури, людей, наукових кадрів. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України.
На зв'язку зі студією Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Доброго ранку вам.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Пане Лакійчук, НАТО придбає для України зброю на десять мільярдів доларів. Це перша хвиля закупівель. Звісно, ми чекаємо на системи «Петріот», тому що українські цивільні міста, важливі об'єкти критичної інфраструктури, вони потребують захисту. Якщо Дональд Трамп говорить про сімнадцять таких систем Пе Пе О «Петріот», мова саме про системи чи про пускові установки? Давайте от цей момент роз'яснимо.
А тут роз'яснювати поки що нічого, власне кажучи, Трамп сам не знає, про що він говорить. Він говорить, про що його просили патріоти, він дасть сімнадцять патріотів. Що це таке сімнадцять патріотів, він, власне кажучи, не знає. Сподіваюся, що знає, що це таке німецький канцлер Мерц, який значно серйозніше заглиблений в проблему допомоги Україні і е, значно краще знає, що будуть європейські партнери купувати для України і у кого. Е, тому що ті заявки про те, що ось все, Америка передає НАТО зброю, Америка продає НАТО зброю. Америка – це НАТО, Сполучені Штати – це член Північно-Атлантичного альянсу. І коли Трамп говорить, що НАТО у нас буде закупати зброю, то ми самі у себе будемо закупати зброю чи ні? Очевидно, Трамп має щось інше на увазі. Не дарма Кая Каллас, верховний представник Є С з безпеки міжнародних відносин, закликає Сполучені Штати більш включеними в цей процес бути.
Визначитись з остаточною позицією. Поки що позиція Сполучених Штатів знову ж таки нагадує позицію страуса, який ховає голову в пісок.
Пане Лакійчук, якщо таки Україні передадуть сімнадцять систем П П О «Петріот», саме систем, як змінить це баланс сил?
Систем, якщо ми маємо на увазі комплекс як систему, тобто батарею З Р К «Петріот», то можете уявити собі, у нас зараз вісім е, таких комплексів. Е, точніше, ми отримали вісім таких комплексів, незначну частину з них е, було уражено противником. Тобто у нас вісім мінус, плюс сімнадцять, це буде значно більше. Відразу постане питання ракет, але це вже інше питання до них. Звісно, такі, така кількість батарей значно посилить наш, посилила б наші спроможності. Якщо навіть ми отримаємо реалістичні, реальні дві батареї, які хотіли б німці закупити для нас у американців, то це буде теж серйозний внесок в нашу протиповітряну оборону.
Ем, а загалом, скільки таких систем у Сполучених Штатів Америки, скільки вони можуть виробляти їх, з якою швидкості? І про ракети до «Петріотів» теж хочу запитати, що з виробництвом цих засобів?
Ну, перше, на Америку рівнятися складно. Давайте я от про німців краще розкажу. Німці мали на дві тисячі двадцять другий рік шістнадцять батарей. шістнадцять батарей З Р К «Петріот». От на всю Німеччину повітряний простір і прикривало шістнадцять батарей. Чотири з цих батарей вони передали нам протягом цих років, ну, останніх трьох років широкомасштабної війни. Дві передали Польщі для, на заклик поляків прикрити їхній повітряний простір від можливих потенційних російських атак. Ну, мінус одна ще навчально-бойова, скільки там, одну десь я загубив. Ну, фактично, зараз у них порядка восьми батарей взагалі прикривають повітряний простір Німеччини. Звісно, це не дуже багато, зовсім не багато. І не дарма канцлер Мерц, коли Трамп говорить, так ви візьміть і свої продайте, віддайте українцям, каже, ми вже все, що могли, віддали. Для порівняння, ще одна європейська держава, значно менша, Швейцарія, яка переозброїться, зараз зміцнює свою протиповітряну оборону. От швейцарці хочуть закупити теж вісім батарей З Р К «Петріот», вісім батарей на маленьку Швейцарію, одна навчально-бойова. От п'ять, сім батарей З Р К «Петріот» мають закривати повітряний простір Швейцарії. Як швейцарці рахують, на двадцять п'ять відсотків. Ще на сімдесят п'ять відсотків їх має повітряний простір закривати ескадрилья чи полк, кому як зручніше, півтора десятки еф тридцять п'ять, які будуть здійснювати повітряне патрулювання. Ну, про кількість еф шістнадцять, яких ми отримали від наших партнерів, я говорити не буду. Теж співставна з швейцарцями цифра. Що стосується ракет до З Р К «Петріот», то виробництво їх здійснюється не тільки в Сполучених Штатах, а і на декількох локаціях ліцензійного виробництва. В тому числі японці виробляють ракети до З Р К «Петріот». Ми, до слова, питали у японців, чи, чи не могли б вони нам продати ракети. На жаль, поки що позитивної відповіді не маємо. І, що дуже важливо, завершується налаштування заводу з виробництва цих ракет в Німеччині. І, як заявили німецькі посадовці, вони готові передавати ці ракети, які будуть в Німеччині вироблятись, Україні. Але налаштування заводу тільки завершується, тож реальний поточний поток цих ракет, ну, розпочнеться десь наприкінці наступного року, на початку дві тисячі двадцять сьомого. Так не все так швидко. До слова, тут коли питають всі, коли ж полетять наші громи по Росії, президент же сказав, що ми переходимо на поточне виробництво наших, нашої балістики. Ну от можете уявити, що для виробництва ракет налагодження його вже на сталій лінії, на, на напрацьованих технологіях потрібно десь півтора майже роки. От. А нам треба все починати фактично з нуля, ну, шляхом помилок і е, власних, виправляючи їх. Це значно складніше.
Стосовно тієї зброї, яку НАТО відправить Україні, окрім е, Петріотів, ані генсек НАТО Рютте, ані американський президент Трамп, вони не уточнили, які види ракет, яке саме озброєння буде відправлено. То чи можуть, якщо говорити про ракети, бути серед усього атакамси?
Можуть, але питання, хто його буде, хто їх буде нам передавати і хто буде відправляти. Ще раз повторюсь, НАТО – це, це коаліція країн, в тому числі Сполучені Штати, членом якої є. І НАТО не має власного озброєння, яке може передавати Україні. Можуть закуповувати окремі країни. Ну от ми вже чули заяву з одного боку Угорщини, яка сказала, що ніяких проєктів на допомогу зброєю Україні. Угорщина не буде, як член НАТО, брати участь в подібних проєктах. З іншого, ну тому що угорцям не подобається самооборона України. З іншого боку, в Чехи сказали, ми теж не будемо в цих е, е, іграх Трампа брати участь. Ми працюємо над е, чеською ініціативою, ми будемо продовжувати коштом держав-партнерів скуповувати по всьому світу, не тільки в Сполучених Штатах, боєприпаси, готувати їх і передавати Україні. Оце наша програма. Ми будемо її дотримуватись. Поки що НАТО буде купувати зброю, це красива фраза. Давайте доживемо до конкретних пропозицій і конкретних запитів держав європейських, швидше за все, держав НАТО. Тоді будемо говорити про це більш детально, і е, це буде відповідати дійсності.
Пане ЛАКІЙЧУК, американське видання Axios, посилаючись на два джерела, які обізнані з планами президента США Дональда Трампа щодо тієї зброї, яку він планує відправити Україну, він говорить, що саме цей пакет передбачатиме передання Україні наступальної зброї. А давайте пояснимо нашим глядачам, що таке наступальна і що таке оборонна зброя.
А такого поділу насправді немає. Це поділ вигадали політики для того, щоб більш так, більш лояльно до них відносились, коли вони комусь допомагають, кажуть, а ми передаємо до оборонну зброю. Це засоби протитанкової оборони чи протиповітряної оборони. От. А артилерія – це, ну хто знає, це може наступальна зброя, а дрони – це наступальна чи оборонна зброя, а мінні тральщики, чи це оборонна зброя, чи наступальна. Я мовчу про авіаносці, то зрозуміло, нікому американці їх не передадуть. І тут Трамп, він знову ж на тих емоційних гойдалках катається, каже, з одного боку, ми зараз передамо європейцям все, що вони куплять для України, ми Україні нічого передавати не будемо. Хай європейці купують, що хочуть, передають Україні, якщо хочуть, а ми будемо їм продавати. Потім він каже, ні, ми будемо передавати Україні зброю. От. Потім його питають журналісти, а цією зброєю можна по Москві влупити? Він каже, ні, ні, по Москві ми влупляти її не можна. Ми нічого такого не будемо передавати, ми Україні будемо передавати тільки зброю, тільки оборону, яку українці зможуть тільки захищатись, а не зможуть бити вглиб, вглиб ворожої оборони, ворожого наступу. Ну, власне, цей шлях до Трампа вже проходила адміністрація Байдена і, ну, власне, європейські партнери протягом чотирьох років. Оцю еволюцію від е, ми білі пухнасті, ми в цю справу не ліземо, але Україні допоможемо. Трамп проходить її повторно. Ну що ж, хто не хоче вчитись на чужих помилках, вчиться на своїх. Прикро, що це відбувається нашим коштом.
Пане ЛАКІЙЧУК, я тут знайшла досить цікаву статтю. Військовий експерт видання Defense Express Іван Киричевський говорить, що американська адміністрація навіть за бажання об'єктивно не може дати Україні багато зброї, бо вони не нарощували темпи свого е, військово-промислового комплексу. І він приводить приклад, що в Європі ледь виконали план на один мільйон сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів на рік, а США не змогли виконати план з розгортання потужності на шістсот тисяч снарядів. То чи достатньо буде у США зброї для продажу Україні?
Для продажу Європи, певно.
Так, так, для продажу нашим партнерам.
Американці не хочуть нам, американці не хочуть нам продавати зброю, ну, щонайменше їхній президент. Американці взагалі-то, якщо подивитись суспільну думку в Сполучених Штатах, то більше америка... більшість американців підтримують допомогу Україні. Інша справа, що та команда нового президента Сполучених Штатів, яка прийшла до влади, вона до цього відноситься скептично. Там МАГА, особливо така жорстка МАГА. Що стосується спроможностей Сполучених Штатів, то і не тільки Штатів, американців, ну але в першу чергу це стосується американців. Коли ми, коли Росія вторгалася до нас, ми намагалися всі підрахувати там кількість ракет, кількість снарядів, які мають росіяни, і спиралися першим ділом не тільки і не стільки на виробництво поточне, скільки на їхні запаси. Американці мають потужне виробництво, частково законсервоване, але значно більш розвинуте, ніж в європейських країнах. Але головне, що у американців величезні запаси старої зброї, яку вони, ну, приблизно так, як Радянський Союз, а потім радян... пострадянська Росія зробила запаси зброї з періоду, з періоду холодної війни, так і американці діяли як основні актори в можливі, в можливому конфлікті майбутнього. Ну, от це якраз і може бути використано в допомогу Україні.
Пане Павле, почула вас.
За великим американці передають нам стару зброю.
Дякую, що долучилися. На жаль, обмаль часу залишається. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був на прямому зв'язку зі студією.